Мандрую та наповнюю себе весною, легким теплим вітерцем та свіжою зеленою травою. Милуюсь, споглядаю розмаїття навкруги, Одягнені барвистим цвітом поля й сади. Пташки співають трелі мелодійні та дзвінкі, Майстерно мостять гнізда для пташиної сім'ї. У кронах лісу вітерець шумить, цвітуть квітки, плюскоче річечка біжить. Природа вся зливається з весною, барвистою, приємною та запашною. Наповнена життям земля, усе живе довкола, ти і я.